Я не можу не похвастатись, не можу не поділитися фотографіями, які мені надіслала клієнтка. З її дозволу я деякими поділюся. Зрозуміло, що не все можу вам показати. Ми з нею готувалися до публічного виступу, важливого для неї, де вона мала презентувати свою компанію. Вона отримала масу компліментів, починаючи з того, як саме вона круто представила свою компанію, які вона емоції викликала у всіх, хто був присутній, і закінчуючи зовнішнім виглядом. Я вам хочу сказати, що це не випадковість. І інколи, коли ви дивитесь на успіх інших людей, вам може здаватися, що ну то просто ну так від народження у них виходить, все легко їм дається. Ну, можливо, комусь і так, а інколи за успіхом людей там багато праці. І людина для того, щоб отримати цей результат, вона щось робила, те, чого ви не бачите, між іншим. І ще що хочу сказати, деталі мають значення. Коли ми готуємося, ми не лише приділяємо увагу тексту, що людина скаже, які це має емоції викликати. Також працюємо над подачею, тому що для кожної людини має бути окрема подача, тому що ми всі різні. Ми працюємо з голосом, ми працюємо з жестами, ми працюємо з текстом, я говорила, а ще навіть з тим, які ми емоції маємо викликати на сцені, і тому ми також продумуємо, що одягне мій клієнт. І чому саме це? Будь ласка, якщо це дуже важливий виступ, кожна деталь має бути продумана. Кожна деталь, навіть в чому ви одягнені, воно не просто так має там бути колір, форма і так далі. Все це несе певний сенс і має певне психологічне навантаження. І так це впливає на вашу аудиторію.